Вінницька територіальна громада передала чергову партію допомоги військовим. Ще двісті бойових пташок летять на фронт. Якісне спорядження від українського виробника. сто нових бронежилетів четвертого класу захисту отримали рятувальники Вінниччини. Фахівці Вінницяоблводоканал проводять планові та аварійні роботи. На певних ділянках міського водогону доводиться залучати водолазів рятувальної служби. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день» у вівторок п'ятнадцятого жовтня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Російські війська продовжують гатити по мирних українських населених пунктах. Лише за минулу добу ворог понад три тисячі разів обстріляв територію України. Які регіони постраждали найбільше, розкажемо далі.
Зруйновані дахи, вигорілі стіни та купи будівельного сміття. Так, після російського обстрілу виглядає житловий квартал Дніпровського району у Херсоні. Внаслідок ворожої атаки загинули дві літні жінки. Ще двом постраждалим надали медичну допомогу.
Пошкодило вікно на другому поверсі з того боку. А те, що сюди в дім, то два вікна, стіна, меблі, фасад.
Вночі п'ятнадцятого жовтня армія Ер Еф ракетними ударами знищила корабельний ринок у Миколаєві. Внаслідок влучань загинула одна людина, ще понад два десятки отримали поранення. Зруйновано та пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури та домівки людей.
Станом на зараз є двадцять три поранені людини. На місці працюють наші спеціалісти, триває обстеження житлового сектору. Жителі, чиє житло пошкоджено, можуть звертатися до нашого архітектурно-будівельного контролю для реєстрації, фіксації пошкодженого майна.
На Донеччині триває евакуація мешканців Селидового. Місто щодня знаходиться під беззупинним ворожим вогнем. Лише за останні кілька днів працівники поліції вивезли з міста кілька десятків людей. Правоохоронці закликають громадян залишати небезпечну територію. Ірина Дідух, Ілля Іскра. Новини за день. Телеканал «Віта».
Еф пі ві-дрони для фронту. Вінницька міська рада спільно із громадою та у співпраці із міжрегіональним координаційним гумштабом передала чергову партію допомоги українським військовим. Скільки бойових пташок вирушили на підсилення бійців бригади «Червона калина», розкаже Ілля Іскра.
Розкладені по коробках та готові до відправки у зону бойових дій. Ці двісті еф пі ві-дронів Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним координаційним гумштабом підготувала для бригади оперативного призначення, що виконує бойові завдання на східному напрямку. Бе Пе Ел А із нової покращеної партії. Пташки можуть долати відстань до п'ятнадцяти кілометрів та нести вибухівку вагою до півтора кілограма.
Вони досить ефективно себе зарекомендували при виконанні бойових завдань, при ураженні і техніки, і живої сили ворога. І якщо говорити про відсоток, як кажуть, ефективності, він досить високий, від сімдесяти до дев'яноста відсотків, в залежності від, як кажуть, ситуації на фронті.
Важливість еф пі ві-дронів на фронті важко переоцінити. Бе Пе Ел А частково можуть замінити навіть артилерію. Принаймні у влучності ці пташки кращі, аніж боги війни.
Дозвольте подякувати від бригади вашій <clears throat> громаді за ту постійну підтримку і допомогу, яку ви здійснюєте, що як в бойовому забезпеченні, в тиловому забезпеченні, в технічному забезпеченні підтримуєте постійно нас. І, як говориться, що не потрібно щось напоминати чи йти, що ви постійно деякі, ну, такі терміном невеликим і постійно нам надаєте допомогу.
Передавши цю партію допомоги для бійців бригади «Червона калина», Вінницька громада вже взялася за підготовку наступних. Активно долучаються і освітяни. Зокрема, учні та вчителі Вінницького вісімнадцятого ліцею, які проводять благодійні ярмарки і збирають гроші для зе ес у.
Вже багато чого зроблено. Ми допомагаємо на постійній основі ГУР України, і є вже автомобіль, який готується для передачі, є ліки майже на сто тисяч ми зібрали, і хочемо в результаті на проведення нашого ярмарку закупити теж еф пі ві-дрони, такі самі, як сьогодні ми передаємо.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Вінницька міська рада спільно з громадою та у співпраці з міжрегіональним гумштабом надала допомогу понад півсотні військовим частинам. Ілля Іскра, Сергій Андріянов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Захист кожного бійця Де Ес Ен Ес під час ліквідації наслідків збройної агресії вкрай важливий. Задля безпеки людей, які рятують життя, передали бронежилети. Отримали їх надзвичайники з Вінниччини. Скільки бронежилетів передали, розкажемо у нашому сюжеті.
Рятувальники Вінниччини отримали сто нових бронежилетів. Виготовили їх на українському підприємстві з сировини вищого гатунку, яку закуповують в Німеччині, Франції та Швеції. Вони відповідають четвертому класу захисту, пройшли всі випробування та мають відповідні сертифікати якості.
Бронежилети сертифіковані На це отримана ліцензія на виробництво, проведені відповідні випробування. Це четвертий, п'ятий клас захисту, який пройшли випробування, не один бронежилет чи не одна пластина нам не повернулася. Тобто ці бронежилети не одну сотню людських життів вже спасло.
Бронезахист, що передали надзвичайникам, отримують бійці загону, котрі несуть службу Хмільнику.
Вже з сьогоднішнього дня весь особовий склад Хмельницького загону буде мати повністю бронезахист. У подальшому ці люди нам далі будуть допомагати, і ми зробимо так, щоб всі рятувальники нашого гарнізону мали бронезахист.
Підприємство не вперше підтримує силові структури. З початку повномасштабного вторгнення на потреби захисників передали близько чотирьох тисяч бронежилетів. Діана Волошенюк, новини за день, телеканал ВІТА.
Частина вінничан залишається без води. Причина – аварійна ситуація на водогоні. Щоб її ліквідувати, комунальники замінюють запірну арматуру біля гідрокомпенсатора. Це частина водогону, яка рухається, оскільки труба проходить по дну Південного Бугу. Роботи ускладнені тим, що нова засувка іншого діаметра, ніж попередня. Як працівники Вінницяоблводоканалу вирішують цю проблему та коли відновлять водопостачання, розкажемо далі.
Із водопровідної камери дістають частину гідрокомпенсатора. Це рухома ділянка водогону. Конструкція з'єднана з трубою, яка прокладена по дну Південного Бугу і може лінійно розширюватися.
Відповідно, з зміною температури води вони мають властивість подовжуватися або вкорочуватися, звужуватися. Тому цей пристрій, значить, сконструйований таким чином, що він нівелює ці лінійні розширення. Відповідно, за рахунок цього залишається цільність труби і зварювальних швів.
На цій ділянці замінюють запірну арматуру. Нові засувки іншого діаметру та довжини, тож частину гідрокомпенсатора потрібно підрізати. Потім його подовжують, приварюючи шматок нової труби. По розміру підганяють й інші частини.
Відбувається ревізія, заміна ущільнюючого кільця, опорного кільця, підгонка під нього трубопровода.
Через стару запірну арматуру, щоб ліквідувати аварійні витоки, які стались напередодні на трубі, що проходить через річку, довелось вивести з роботи чотири кілометри водогону. На дві доби без води залишились вулиці Зарічна, Богуна та мікрорайони Корея і П'ятничани.
На цій ділянці своїми силами ми проводити аварійні Роботи не можемо, тому ми співпрацюємо з представниками Де Ес Ен Ес, а саме з водолазною службою. Витік був в Бугу, вони сьогодні вже зранку працювали, вони ліквідували тут п'ять витоків.
Водопостачання планують відновити до дванадцятої нуль нуль шістнадцятого жовтня. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».
Фахівці комунального підприємства «Вінницяоблводоканал» продовжують комплексні ремонтні роботи, через що частина Вінниці все ще залишається без води, а частина з пониженим тиском. Про масштабність та складність планових і аварійних робіт, як і про роботу підприємства в цілому, говоримо сьогодні у студії новин із речницею комунального підприємства Оксаною Поліщук. Пані Оксано, я вітаю вас.
Вітаю.
Ну, в першу чергу ми колективом вітаємо Вінниця водоканал із днем народження. Днями підприємству виповнилось сто дванадцять років.
Дякую за вітання. Так, сто дванадцять, до речі, це найбільше з усіх комунальних підприємств міста та області.
Вінницяоблводоканал сьогодні вік поважний. Яке підприємство?
Хороше підприємство. Підприємство досить потужне. Єдине, чого от ми розмірковували, сто дванадцять років – це багато чи це мало? З одного боку, якщо згадати, як деякі наші працівники, які піднімали архіви і згадують в архівах ті часи, коли кіньми возили нечистоти по Вінниці, то, звісно, на підприємстві змінилося докорінно все. З іншого боку, враховуючи те, скільки є ще планів і наскільки швидкий і е, е, такий динамічний світ сьогодні, коли є скільки всі, всіляких класних технологій для впровадження, щоб покращити якість води чи якість очищення стічних вод, то сто дванадцять – це мало. Єдине, чого нам, звісно, бракує, це наразі е, фінансів, економічно обґрунтованого тарифу, щоб мати можливість не лише поточну діяльність здійснювати, про яку ми будемо говорити зараз, там ліквідувати витоки, закривати болючі питання для містян, а і вкладати в серйозні такі капітальні якісь проекти, які будуть суттєво покращувати. Ну, звісно.
Але при всьому цьому, наскільки я розумію, підприємство не стоїть на місці, модернізація залишається одним із головних пріоритетів.
А, так, і навіть в сьогоднішніх умовах разом із міською радою, з Вінницькою міською радою, з фахівцями, з профільними департаментами і за ініціативи е, мера Вінниці ми налагоджуємо зв'язки з іноземними партнерами, з швейцарцями в тому числі, для того, щоб робити корисні для міста і для людей справи, які будуть стосуватися як якості очищення стічних вод, так і можливостей покращити е, ту воду, яку ми беремо із Південного Бугу.
Колектив Вінницяоблводоканал щодня робить поважну, корисну і досить важливу справу для вінничан. Давайте до поточних робіт, планових і аварійних, які ці, цими днями відбуваються у місті. З які, які з них на сьогоднішній день були заплановані, а які виявилися аварійними?
Такі досить тривалі і планові роботи – це коли на минулому тижні водолази, а ми часто звертаємося за допомогою до водолазів, це спеціальний рятувальний загін при Де Ес Ен Ес України. Навіщо водоканалу водолази? Тому що водопровідні труби є не лише під землею, а й під водою. Взагалі у Вінниці їх шістсот сорок кілометрів, це якщо на хвилиночку так уявити, це досить багато. І серйозні магістральні водогони, дві нитки, тобто дві труби, йдуть по дну річки Південний Буг. Це так званий дюкерний перехід. Обслуговувати, як ви їх розумієте, вкрай складно, тут своя специфіка, і нам потрібні для цього водолази, які завжди нас виручають, лікві-, знаходять витоки, тому що там труби теж течуть і летять. І вони їх ліквідовують. Власне, виявили п'ять витоків, десь близько п'яти витоків минулого тижня. Під тиском ми не змогли ліквідувати їх, водолази не змогли. Тому ми змушені були вивести з роботи, аж страшно сказати, чотири кілометри водогону великого діаметру, п'ятсот міліметрів.
Угу.
На щастя, не так багато вінничан потрапили під відключення водопостачання. Це вулиця Зарічна, вулиця Богуна, мікрорайони Корея і П'ятничани. Центр міста, Вишенька, Слав'янка, село Агрономічне та Поділля, можливо, відчувають у ці дні знижений тиск, але з водою, на щастя. Тому що ми ретельно реально готувалися до цих ем, робіт. Що нам потрібно зробити? По-перше, коли ми зупинили водогін, зник тиск, водолази спокійно сьогодні вранці ліквідували аж п'ять витоків. Це вже дуже е, хороша річ, тому що це втрати води, звісно.
А коли планується повернення води в оселі вінничан?
А, Завтра, так, завтра шістнадцятого жовтня до обіду ми плануємо повернути воду. Чому так розрахували цих півтори доби? Тому що сьогодні для того, щоб на майбутнє уникнути таких ситуацій, технічно нам потрібно зробити специфічні деякі речі, це замінити запірну арматуру, конструкція на водогоні, яка важить близько п'ятисот кілограм, півтони, їх дві, їх потрібно спочатку вирізати старі, зачистити місце роботи, встановити нові. Я не буду стомлювати технічними нюансами, але щойно повернулася від хлопців, станом десь на другу годину дня, десь тридцять відсотків робіт уже виконали.
Угу. Тобто при всьому цьому, при всій складності робіт, плюс а, робіт на водогоні, який знаходиться на дні Південного Бугу, фахівцям, вашим фахівцям і фахівцям Де Ес Ен Ес знадобилось всього два дні.
І угу. Під водою. Угу. Так, і дві ночі, тому що наші хлопці працювали ще з ночі.
Угу.
Чому ми вночі почали працювати опівночі? Тому що, щоб зупинити такий водогін, це не натиснув кнопку і він зупинився, і все краса.
Угу.
Е, Поступово знижається тиск, за цим потрібно слідкувати, тому хл- м, так, з шести ранку безпосередньо почалися технічні роботи. Завтра е, ми сподіваємося, що найближчим часом ми завершимо е, монтаж запірної арматури і завтра зможемо, або вже сьогодні під ранок, е, в ніч сьогодні на завтра, наповнювати водогін. І знову ж таки тут звертаємося до тих вінничан, які зараз без води, е, щоб слідкували за новинами, тому що один чи не із найскладніших етапів – це повернення водогону в роботу. А, Чотири кілометри такого великого водогону повинні наповнитися поступово. Ми не можемо дати весь тиск одразу, тому що знову розірве труби, а, тому це м- може зайняти деякий час. Ми плануємо, що до дванадцятої години дня завтра впораємося.
Отже, вінничанам все ж таки ще варто подбати про належний запас води на найближчий день, можливо, два.
Ще трішечки потерпіти.
Знаємо про те, що сьогодні і на Келецькій сталася аварійна ситуація. Який стан зараз цієї, цієї історії, що робиться?
А, с- Так, е, вранці стало зрозумілим, що на перехресті вулиці Келецької та Юності м, стався витік. А на перший погляд, е, не досить значний. Але як ми кажемо, що м, наші роботи – це завжди своєрідний а, кіндер-сюрприз. Ми ніколи не знаємо, е, що нас чекає всередині, поки ми не розкопаємо і не побачимо.
Угу.
Тобто візуально це може бути начебто дрібниця, і ми собі плануємо одне. Коли ми починаємо відкривати водогін, розкопувати, розуміємо, ну, вже хлопці починають журитися. Але не втрачають оптимізму. Стало зрозумілим, що витік знову на магістральному водогоні, сімсот міліметрів, це ще більше, ніж паралельно в роботі на вулиці Зарічній. І е, просто ми не могли спинити воду через такий потужний витік. Е, Там, до речі, досить така специфічна ситуація, тому що напружений рух транспорту. Нас сьогодні, певно, знову <laughs> бачила вся Вінниця.
Як це позначиться на водопостачанні в районі Келецької?
Ем, а, Поки що люди з водою, тому що х- наші фахівці перекрили одну сторону водогону для того, щоб спустити воду і нарешті дістатися до того нашого кіндер-сюрпризу і подивитися, який масштаб робіт, що ми можемо зробити. Там складність в чому? Іде паралельно два водогони, е, ну, можна сказати, не паралельно, вони е, стик мають. Те- меншого діаметру триста і більшого сімсот. І ми переживали, щоб аби не в самому цікавому місці. От, власне, коли наші хлопці зможуть зараз спустити воду, а, вони побачать, що за специфіка. Сподіваюсь, що м, Юності, Келецька, Вишенька будуть з водою, що ми виконаємо всі роботи під тиском.
Пані Оксано, я дякую вам за розмову, дякую вам і вашим колегам за роботу. Без сумніву, одну із найважливіших робіт, які стосуються життєзабезпечення нашого міста, яку ви робите.
Дякую вам.
А з нами у студії новин була речниця комунального підприємства «Вінницяоблводоканал» Оксана Поліщук. Ну а ми рухаємось далі.
Далі у випуску. Цьогоріч у Вінниці блоками безперебійного живлення забезпечили двадцять два світлофора. Відтепер вони зможуть працювати автономно до десяти годин. З ініціативи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу діти пільгових категорій відвідали прем'єру мультфільму «Нікчемний я чотири». У Вінниці пройшов турнір переможців «Бокс для перемоги над залежністю». До змагань долучились учасники, які побороли свої залежності або наразі проходять лікування. Зможуть працювати, не вимикаючись впродовж десяти годин. Блоками безперебійного живлення обладнали світлофори на ще трьох перехрестях у Вінниці. Тепер під час ймовірних блекаутів регулюючі пристрої продовжать працювати. Безперебійники з'явилися на перехрестях вулиць Келецької політехнічної, Сабарівського шосе, Андрія Шептицького, Хмельницького шосе, шістсотріччя. Транспортники встановлюють залізофосфатні батареї, які мають більшу ємність та довший термін роботи, ніж їхні попередники. Цьогоріч системи вже оновили на двадцяти двох міських світлофорах, на черзі ще п'ять перехресть. Дивились мультфільми, відпочивали та спілкувалися із однолітками. сімдесят хлопчиків та дівчаток Вінницької громади доєдналися до чергової акції міжрегіонального координаційного гумштабу. Цього разу для малечі влаштували безкоштовний похід до кінотеатру. Більше про захоплююче дозвілля дітлахів у нашому наступному сюжеті.
Збираються в холі кінотеатру, фотографуються та вирушають до кінозали на перегляд захоплюючої прем'єри мультфільму. Маленькі вінничани стали учасниками благодійної акції міжрегіонального гуманітарного штабу. Діти мають право на щасливе дитинство. Для них похід в кінотеатр безкоштовний.
І дуже задоволені. Дітки радіють, і я також радію. Гарна можливість, ну, в такий, можна сказати, нелегкий час.
До походу в кінотеатр долучили сімдесят діток пільгових категорій, які попередньо зареєструвалися на участь.
Це діти пільгової категорії, діти військові, діти В П О, діти сироти, батьки, які загинули на війні, і багатодітні. То сьогодні дітки від трьох до шести заходять на мультик з батьками в супроводі, від шести до дванадцяти років йдуть самостійно.
На перегляд улюбленого мультика прийшла і трирічна Марійка з мамою Світланою. Тато дівчинки захищає країну на фронті.
Моя донька дуже любить відвідувати такі заходи. Це надзвичайно важливо в наш теперішній час, в такий скрутний. Потрібно діткам особливо потрібно отримувати позитивні емоції, перезавантажуватись. Тому ми щиро вдячні за такі представлені гарні можливості для наших діток, адже вони відволікаються від новин сьогодення, від того, що відбувається в нашій країні.
Різні розваги та активності для дітей гумштаб влаштовує регулярно, аби урізноманітнити дозвілля малечі та подарувати позитивні емоції.
Основна така мета цієї акції «Діти мають право на дитинство» в тому, що діти не можуть жити в горі, не дивлячись на те, що відбувається в суспільстві, які катаклізми, чи це природні, чи це соціальні, неважливо. А тим більше у нас, коли йде війна. Якщо діти будуть жити в темряві, якщо діти будуть жити в постійному страху і горі, ми втратимо повністю покоління.
Дізнатися про анонси подій для малечі та приєднатися до них можна на офіційній сторінці міжрегіонального гуманітарного штабу у соцмережах. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінниці пройшов турнір переможців «Бокс для перемоги над залежністю». До змагань долучились чотирнадцять учасників, які побороли свої залежності або наразі проходять лікування. Долучились чоловіки з одинадцяти областей України, один з Молдови. Діана Волошенюк продовжить.
Денис переїхав у Вінницю близько року тому. З вісімнадцяти років чоловік почав вживати алкоголь та наркотики. У рідному Херсоні його зустрів волонтер та запропонував допомогу. Тоді Денис і вирішив змінити своє життя та боротися з залежністю. Зараз сорокаоднорічний чоловік знайшов нових друзів, хобі та знову займається спортом.
Підняття духу. Та і навіть я так е, почуваю по собі, а болело все. Болело і отут збоку, і, і почки вроде болели, і серце. Почав займатися, ну, почав займатися, м, то пішов до поліклініки. У мене навіть там нема бази. Ну, я в лікарню ніколи не звертався. Мені зробили тут. А, проходив врачей. Допустили аналізи, все нормально, все чітко, все хорошо.
Для людей, які борються із залежністю, неабияк важливо відволіктися та знайти нові хобі. Антинаркотична асоціація влаштувала для них турнір переможців.
Цей захід для залежних людей, які одужують від хімічної залежності, дуже важливий, що є вихід з цієї проблеми як залежність. Ось. І таким чином можна соціалізуватися через спорт, через бокс в тому числі.
У рингу боролись чотирнадцять учасників з одинадцяти областей України та один з Молдови. Більшість з учасників до залежностей мали справу з спортом.
Бокс сам по собі вид спорту дуже серйозний, дуже непростий і потребує тренувань. Але те, що хлопці сьогодні виходять в ринг, я думаю, своїм прикладом можуть надихнути людей, які ще не відійшли, але бажають покинути свої недобрі звички.
Своїм прикладом люди, які побороли залежність, доводять іншим, що з усіма перешкодами можна впоратись, а подібні заходи їм важливі для підтримки.
Досить важливо, коли людина стає на правильний шлях, бувши в тої залежності. І саме є і Відповідно до програм, які існують в нашій територіальній громаді, саме є і виділяється фінансування на ті громадські організації, які мають соціальне спрямування. От так як і от зараз громадська організація МА, вона саме підтримує таких людей.
Влаштували такий турнір у Вінниці вперше. Учасники та переможці отримають медалі та подарунки. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться міжнародний дайджест новин. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.